Фестиваль фарб «Холі-фест» і літній етап Студреспубліки двадцять п'ятнадцять сколихнули спокій парку «Перемога». Два заходи злились в одне яскраве і цікаве дійство. Щоб стати мером і депутатом студентського магістрату, треба прописати чітку передвиборчу програму і обрати вдалу назву партії, а також провести агітацію. Така собі модель представницької демократії.
Десятки прогресивних студентських лідерів, молодіжних лідерів брали участь у такому от копіткому процесі написанні програми модернізації Полтави.
Мы сами срывали выборы своим командам, вот, э, крали бюллетени, вот, э, проходили сами два раза. В этом <laughs> году мы э, хотели максимально честно это приблизить все э, ну, к ситуации. Но, как оказалось, вот, если переносить на масштабы страны, то наша страна еще оказалась не готова к честным нормальным выборам. Сами же начали вот себя тянуть в грязь.
Щоб стати королем і королевою свята фарб, достатньо було придбати кілька пакетиків різного кольору індійських фарб гулал і щедро обкидати опонента, друга чи соратника. Найяскравіше розмальоване обличчя оцінювалося оплесками присутніх. Модель чистої демократії.
Холі-фест Полтава, мы лучшие!
Мером Студреспубліки стала студентка Полтавської державної аграрної академії Алевтина Вакуленко. Тим часом розігріта запальними кольоровими танцями публіка обирала короля і королеву свята фарб «Холі-фест» без жодних програм, передвиборчих обіцянок і фальсифікацій. Переможці отримали сертифікати на поїздку до молодіжного літнього табору на березі Чорного моря. Але задоволені не скільки результатом, а скільки процесом волевиявлення. Ось так свято Холі бачив з висоти пташиного польоту оператор аерозйомки.
Все отлично, есть. Давайте проверочку сделаем.